Шановні кияни та гості столиці, на вшанування багатовікової історії українського державотворення та з метою виховання поваги громадян до державних символів України указом Президента України 23 серпня 2004 року про День Державного прапора України було встановлено День Державного прапора України, який щорічно відзначається 23 серпня. У цей день по всій території України відбуваються урочисті церемонії підняття Державного прапора України за участю видатних громадських діячів, науковців, спортсменів, представників громадських і молодіжних організацій. Зараз на Софійській площі столиці відбувається урочиста церемонія підняття Державного прапора України за участю президента України Петра Порошенка. За кілька хвилин розпочнеться церемонія підняття Державного прапора України біля будинку Київської міської ради на вулиці Хрещатик, 36 за участю київського міського голови Віталія Кличка. Вітаємо всіх з Днем Державного прапора України та запрошуємо взяти участь у церемонії.
Шановні кияни та гості столиці, київський міський голова Віталій Кличко.
Товаришу київський міський голова, почесна варта з нагоди Дня підняття державного прапору вишикована. Начальник почесної варти капітан Сидорук.
Розпочинаємо церемонію підняття Державного прапора України.
Ще не вмерла України ні слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До урочистого привітання з нагоди святкування Дня Державного прапора України запрошується київський міський голова Віталій Кличко.
Шановні друзі, шановні кияни, шановні гості столиці. Сьогодні, як ніколи, сонячне золото та небесна сінь нашого прапора піднімають дух та вселяють впевненість в тому, що ми переможемо. Кольори нашого прапора об'єднують Україну від Чопу до Красного Луча, який буде звільнено від терористів. Від Києва до Севастополя, який обов'язково знов буде українським. Сьогодні ми бачимо, як у синє-жовте стають всі мости в нашій країні, дороги, навіть будинки. Ми бачимо, з якою любов'ю ставляться українці до свого прапора. Ми щиро демонструємо, що ми, українці, ми патріоти. Ми знаємо, наш народ непереможний. Ми єдині, ми вистоїмо і всі разом побудуємо нову європейську державу. Завжди, коли я відстоював честь України в спорті, у різних містах, у різних країнах, зі мною завжди був український прапор. Як символ моєї вітчизни, як оберіг, який завжди допомагає перемогти. Я закликаю всіх киян, всіх українців всі дні підняти національний прапор, вивісити з вікна, на балконі, вставити на будинки, на підвір'ї, на своєму авто.
Нас багато. Нас десятки мільйонів. І разом ми непереможна сила. Ми разом переможемо. Слава Україні!
Розпочинаємо щорічну урочисту церемонію вручення паспортів громадянам України. Запрошуємо київського міського голову Віталія Кличка взяти участь у цій хвилюючій церемонії та урочисто вручити паспорти 16-літнім киянам, переможцям шкільних олімпіад, творчих фестивалів, спортивних змагань, активістам учнівського самоврядування. Паспорти України вручаються учениці Українського гуманітарного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка Печерського району міста Києва Багацькій Богдані Русланівні. Учениці спеціалізованої школи номер 89 Печерського району міста Києва Вейко Катерині Сергіївні. Учню середньої загальноосвітньої школи номер 206 Святошинського району міста Києва Вісьолкіну Дмитру Руслановичу. Учениці технологічного ліцею ОРТ Дніпровського району міста Києва Ворон Олександрі Михайлівні. Учню ліцею міжнародних відносин номер 51 Печерського району міста Києва Волохову Олександру Ігоровичу. Учню гімназії номер 315 Дарницького району міста Києва Гуменюку Дмитру Вікторовичу. Учениці гімназії номер 283 2-3 ступеня Деснянського району міста Києва Захарчук Вікторії Ігорівні. Учениці гімназії «Потенціал» Оболонського району міста Києва Зубко Марії Андріївні. Учню спеціалізованої школи номер 43 Солом'янського району міста Києва Калінчуку Олександру Дмитровичу.
Учениці гімназії Либідь Подільського району міста Києва Кашпрук Альоні Валентинівні. Учню Скандинавської гімназії Дарницького району міста Києва Крамському Кирилу Сергійовичу. Учениці середньої загальноосвітньої школи номер 3 Подільського району міста Києва Кремінській Анні Станіславівні. Учню ліцею номер 157 Оболонського району міста Києва Кізім Євгену Євгеновичу. Учню середньої загальноосвітньої школи номер 257 Подільського району міста Києва Крижановському Андрію Олександровичу. Учениці гімназії номер 143 Оболонського району міста Києва Лисенко Анні Сергіївні. Учениці ліцею номер 144 Солом'янського району міста Києва Макрідіні Анастасії Вікторівні. Учениці спеціалізованої школи 1-3 ступенів з поглибленим вивченням англійської мови номер 15 Голосіївського району міста Києва Халмурадовій Ользі Дмитрівні. Учениці ліцею «Наукова зміна» Дарницького району міста Києва Манько Юлії Русланівні. Учню економіко-правового ліцею 2-3 ступенів Деснянського району міста Києва Орел Максиму Сергійовичу. Учениці середньої загальноосвітньої школи номер 45 Подільського району міста Києва Осьмук Олені Миколаївні. Учениці спеціалізованої школи номер 43 Солом'янського району міста Києва Пастух Літії Валентинівні. Учениці спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 264 Деснянського району міста Києва Сакало Іванні Віталівні. Учениці спеціалізованої школи номер 102 Шевченківського району міста Києва Семенцовій Анастасії Андріївні. Учениці спеціалізованої школи номер 40 Святошинського району міста Києва Томчук Вікторії Сергіївні.
Учню середньої загальноосвітньої школи номер 206 Святошинського району міста Києва Топорівському Андрію Руслановичу. Учениці середньої загальноосвітньої школи номер 163 Шевченківського району міста Києва Хижняк Дарині Володимирівні. Учню спеціалізованої школи номер 73 Шевченківського району міста Києва Чорному Каріму Халідовичу. Учениці навчально-виховного комплексу номер 176 Дніпровського району міста Києва Шевчук Ользі Сергіївні. Слово від молоді надається лідеру учнівського самоврядування, учениці 11 класу гімназії номер 283 Деснянського району Захарчук Вікторії.
Сьогодні я, як і тисячі моїх однолітків, отримали паспорти громадянина України. Для кожного з нас це особлива подія. Усі ми зробили свій перший крок у доросле життя. Напередодні Дня Незалежності та в День українського прапора нас переповнюють почуття єдності. Єдності з минулими, теперішніми та майбутніми поколіннями України. Для сучасної молоді в такий нелегкий для країни час дуже символічно отримати цей паспорт в День державного прапора. Ми вдячні очільникам міста за можливість реалізовувати свої таланти та здібності щодня. Вдячні нашим батькам, які виховували нас, та вчителям, які допомагають нам у навчанні. Зараз ми маємо приклад справжнього патріотизму та патріотів, які далі і далі стараються для кожного із нас і об'єднують цілу країну. Всі ми пам'ятаємо, що Україна єдина, єдина країна, единая страна. Ми майбутнє нашої батьківщини, і ми змінимо її на краще. Слава Україні!
Героям слава! Урочисту церемонію з нагоди Дня Державного прапора України завершено.
У цей час по вулиці Хрещатик київська молодь проносить величезний прапор України. До ходи з гігантським прапором України долучився київський міський голова Віталій Кличко. Ходу організовано волонтерами Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Розмір прапора 25 на 80 метрів. Всім бажаючим пропонуємо долучитися до урочистої ходи з гігантським державним прапором України. Шановні гості, якщо у когось є бажання долучатися до ходи з державним прапором України, не соромтеся. Беріть приклад з Віталія Кличка.
А зараз побачимо тризуб, вони вже стають.
Зараз українські школярі, які сьогодні отримали паспорти, вишуковуються у тризуб. Шановні кияни і гості столиці, ваші оплески! Шановні кияни та гості міста, дякуємо вам за участь у святкуванні Дня Державного прапора України. З Днем Державного прапора України! Гарного усім дня і мирного життя! Слава Україні!
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна, діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віках, добрим в радість, злим на страх.